Я тут попросив, щоб дерева появились, бо я якраз хочу істину залишити для діток про дерева. І я не знав, що сьогодні буде про сади, і що в нас така буде наочність, тому мені оці дерева, ці можна забрати. А, окей. Значить, ви бачите дорослі ці дерева, а з дітьми я так попробую трохи поговорити. Але перед тим, як я до дітей звернусь, хочу одну істину сказати до батьків або до дорослих. Мені здається, що Пасха самим Богом прописана як сімейне свято. Бо єврейська Пасха, якщо ви пам'ятаєте, що Бог вчив народ свій, як святкувати, він каже, візьміть, от коли будете святкувати Пасху, покладіть на стол гіркі трави. Для чого? Щоб діти, коли будуть пробувати, і вони говорили, а чого воно гірке? Я не буду це їсти, чого воно таке? І тоді ви скажете їм, ми це спеціально положили, бо ми святкуємо Пасху, а Пасха нагадує нам, що ми були в Ізраїлі. Вибачаю, з Єгипті. Ізраїль був в Єгипті. І ми були в рабстві. І там було дуже важко і гірко. Але Бог чудесним чином нас спас. І ось дав нам це свято. Тому ми святкуємо, але що ви знали, ми через то зробили вам таку наочність. Я це взяв для ілюстрації, щоб вам, батьки, нагадати, як важливо для дітей ілюстрації, як важливо для дітей наочності пояснювати, бо вони, отак як співали пісню, дуже легкі до уяви. Дехто скаже з вас фантазьори. І вони справді дуже багато гарно уявляють. Тобто, якщо батьки не розкажуть дітям, не покажуть, вони або десь почують в світі, або самі придумають. І в нас, як ми кажемо, є багато перл, що діти розказують, що вони чули або знають про, наприклад, Пасху. Я, наприклад, знаю одну таку дівчинку, почув історію. Маленька. Вчителька недільної школи мала розказувати якраз про Пасху, і вона хотіла зацікавити дітей і каже, а може вже хтось знає, що Ісус сказав вперше, коли Він появився після Воскресіння? Маленька дівчинка піднімає руку, я знаю, я знаю. А вона сама менша була. Вчителька, злякалась, що вона може сказати. Але каже, кажи там, Наташечка. А Наташечка каже, він після Воскресіння взяв, появився і каже, та-дам! А де ти таке придумала, де таке взяла? Я точно знаю.
Діти додумають або придумають, або інтерпретують. І от як важливо, щоб вони правильно це розуміли і знали. А вже з часом придумають дуже цікаве або таке креативне, що ти сам думаєш, справді від дітей треба повчитись. От, наприклад, є один такий Петрик, як говорять про нього, як він одного разу, коли в школі було завдання і дали коробочки, сказали, наступний раз принесіть якусь ознаку життя. І наступний раз дітки прийшли, і кожен в коробочку щось поклав. І вчителька, щоб показати це, щоб було теж наочно, доставала коробочки і, відповідно, показувала. Наприклад, достала одну коробочку, там листочок. О, це життя, ознака життя. Друга коробочка – метелик. І отак доставала різні коробочки і різні ознаки життя. А одна коробочка достала, а там пусто. Вона каже, Петрик, ти знов не зробив домашнє завдання? А Петрик так, ні, я зробив. А що коробочка пуста? Я зробив домашнє завдання. Петрик, що ти нас обдуриш? Тут нічого нема. Да, там нічого нема. Всі почали хохотати, я в школі, знаєте, але він серйозний, знаєте, і почав продовжувати. Ісус воскрес, пустий гріб. Так само моя коробка пуста. І вже ж, це вже не смішно, але це показує, що є певна кмітливість і уявність і на добре. Але коли є якесь певне навчання і формування думки в дітей. Тому, як я сказав, я хотів би, щоб оцей сад, він допоміг нам дещо зрозуміти. Якщо поставити питання, чому Пасха так важлива, і які символи або образи можуть нам допомогти зрозуміти, я хотів би взяти два дерева. Але перед цим я прочитаю пророка Ісая, 53 розділ, з 3 вірша. Це написано про Ісуса. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Я б назвав би відповідь на це запитання, чому ціна Пасха для нас, відповіддю є два дерева. І перше дерево ми якраз бачимо в Едемі, яке називається дерево пізнання добра і зла.
Бог лише одне попросив людину, коли була Адам і Єва в раю, що не їжте з дерева добра і зла. Але, як думаю, більшість із вас знають, Єва що зробила? З'їла. І вже сьогодні нам розказували, і змію показували, що Єва з'їла. І тим самим зламалась. От буває у вас машинка або ігрушка якась ціла. І якось так сталося, впала і зламалась. Щось подібне сталося з людиною. Вона вибрала гріх, вона поламалась. І в раю там було ще одне дерево – дерево життя. І якби людина там залишилась, вона б жила вічно поломана. І тому Бог мусив її вигнати з раю, що вона поломана не була вічно. І він сказав, я буду вирішувати це питання. І я його вирішу. І він вже знав, як його вирішить. І тому через багато років Ісус приходить на цю землю. І ми на Різдво згадуємо, що Ісус народився, до речі, де? В якому місці? В Вифлеємі, молодці. І ось Ісус народився і був як людина, і приблизно 33 роки жив тут на землі. І останні 3 роки Він посвятив, щоб проповідувати Євангелію. Но результат проповіді, люди його взяли і побили. Так побили, і так сказали, і так вимагали, щоб його розіп'яти. І ось друге дерево – це на Голгофі. Так і написано, він був повішений на дереві. І оця Голгофа, хрест, як ми називаємо хрест, це друге дерево. І от я хочу, щоб оці два дерева, перше дерево в Едемі, друге дерево на Голгофі, воно дало нам повну картину розуміння, чому Пасха цінна і важлива для нас. Тому що людина вибрала гріх, і вона гріху живе і поламалась. Но друге дерево дає нам відновлення, дає нам полагодження. І ми знову можемо жити вже вічно, але вже не поломані, а вже не гріховні, а вже святими будь. І ось, виходить, люди, які живуть в гріху, вони ніби їдять з першого дерева. Вони не слухаються Божого Слова. Люди ж, які починають читати Слово Боже і живуть по Божому Слові, вони ніби приймають з другого дерева, з дерева Голгофи. Тому от так важливо нам оці два дерева. Як ви бачите, дерево перше в Едемі, друге дерево на Голгофі. І ось перше дерево – ознака того, що люди непослушні і поступають по-своєму. Друге дерево – ознака того, що Бог все зробив і дає новий плід. Що коли людина буде слухатись Божого Слова, вона буде мати віру, яка її ладнає і спасає. Тому, як ви розумієте, моє побажання наступне.
Читайте Боже Слово, просіть батьків, щоб вони вам читали і пояснювали. І також зрозумійте, що Пасха цінна тим, що Бог виконав великий план. І вже ми не потребуємо шукати можливості, як поладнатись. А ми просто вже можемо приходити до Бога і просити в Нього цього, щоб Бог нас поладнав, щоб Бог нас очистив, щоб Бог нас простив. І Бог прощає, чого? Бо Христос помер на хресті. Бо Христос помер і воскрес ради нас. Тому я хотів би, щоб оця наочність, вона залишилась і в дітях, і в дорослих, і ми по-особливому в цій молитві могли просто прославити Бога. Що Божий план ще задовго-довго раніше був для нашого спасіння. І він був у Ісусі Христі. І ми вже сьогодні згадуємо, як постфактум, як після подію, що Бог зробив велике, Він дарує нам спасіння. І сьогодні варто слухати Слово Божого, варто слухати з батьків, варто читати Слово Боже, щоб мати віру. Бо щоб куштувати перше дерево, треба було просто підійти і зірвати, і їсти. Но щоб куштувати плід другого дерева, треба віра. І кожна дитина і дорослий, який вірить, він може оце прийняти, цей дар, це спасіння в Ісусі Христі. Тому давайте ще раз помолимось за великий дар Ісуса Христа, що Він звершив наше спасіння. І поблагословимо і нашу помісну церкву, і в цілому, щоб молоде покоління, дітки, вони виростали в формуванні євангельського духа. А батьки і дорослі, і ми як церква, допомагали справді їм уявляти і креативити правильно для слави Божої. Амінь.